П'яте місце – клоунофобія. Думаєш, клоуни – це весело? Тоді поясни, чому вони з'являються у фільмах жахів. Багато людей бояться їхніх нереально широких посмішок і заморожених емоцій, а деякі впевнені, що під гримом справжні монстри. Восьме місце – аутомафобія. Звучить дивно, але це страх перед штучними людьми. Манекенами, ляльками, статуями. Чому? Бо їхні неживі очі іноді здаються надто реалістичними. А тепер уяви, що одна з таких фігур повільно повернула голову у твій бік. Сьоме місце – темрява. Так, навіть дорослі бояться темряви. Але чому? Бо темрява – це невідомість. І наш мозок автоматично починає домальовувати те, що може там ховатися. А якщо тобі здається, що в темряві хтось є, швидше за все, ти маєш рацію. Шосте місце – глибина страх перед океаном, глибокими водами, де під тобою абсолютна порожнеча. А що ховається на дні, ніхто не знає. Ти не бачиш, але щось може бачити тебе і чекати, поки ти зробиш неправильний рух. П'яте місце – смерть. Ніхто не знає, що чекає після неї. Але всі знають, що її неможливо уникнути, а ще страшніше, коли вона наближається раптово і коли ти починаєш бачити знаки, що це вже скоро. Четверте місце – самота. Бути наодинці – це не страшно, але бути покинутим усіма, без єдиного близького поруч – вічна тиша. Жодного голосу, жодного знайомого обличчя, тільки ти і порожнеча навколо. Третє місце – кома. Уяви, що ти в комі. Ти все чуєш, відчуваєш, але не можеш рухатися, не можеш покликати на допомогу. Для всіх ти ніби спиш, а ти просто лежиш у темряві, чуючи, як люди кажуть про тебе. Друге місце – невідомість. Люди бояться того, чого не розуміють. Що знаходиться в космосі? Що чекає нас після смерті? Чи є щось, що ми не бачимо, але воно бачить нас? Цей страх змушує нас думати, і часом краще не знати відповіді. Перше місце – хтось стоїть позаду тебе. Це найбільший страх, бо він інстинктивний. Відчуття, що хтось стоїть позаду, що в темній кімнаті ти не сам, що якщо ти озирнешся, ти щось побачиш.